І всім привіт! Сьогодні я хочу зіграти в Doors 2. Ну, хочу пройти там всяких там монстрів. Ну, зрозумів, там фігуру, як я вже проходив. А ви того не бачу, я ж просто сам там проходив, не знімав відео. О, до речі, я хочу показати, в мене там дофіга золота, я вже можна сказати, що фанат того. Біжим, біжим. О! У мене 32 смерті, я просто обожаю Doors. Скоро буду про ігроком, коли наб'ю собі тисячі тих штучок. Бо яке ще 60 тисяч має їх. Там. Ладно, в мене є такий друг, якого ви, напевно, точно не знаєте. О. Ідіть вже в Ютубі чела Сергій Турчин і побачите його канал. У нього там має бути по три відео. Він там має бути, я маю з ним там зніматися, я там з ним знімаюсь, бо то мій друг. І я, коротше, хочу з ним завжди проходити, бо я ніколи сам ще не проходив до кінця. І з ним теж пройти. Так. Зараз я просто проходжу Сіка, там один раз пройшов фігуру, бо то нереально. Так, яка перша, мені треба другу. А, блін, точно! Так, мені не треба батарейки. Я вже хвилину знімаю. Скажіть, час уж летить. Так, четверта дверка, мені треба п'яту, п'яту. Шоста, шоста. Угу. Так, шоста дверка, мені треба сьому. Сьома. Так. Блін, хоч воно б мені би підсвічувалось, бо я не вижу, коли мені не підсвічується. Там має і дверка О, з першого разу. Що? З першого разу на першій самій чисто. Я таке обожаю. Це мій любимий конець. З першого то побачив. Тільки я надіюся, що мене там ніхто зараз не. Не. Я просто обожаю очі. Обожаю Сіка проходити. Я його дуже просто проходжу. Завжди. Уф, 10-та дверка. Не треба. О.
А в мене пусто тепер в руках. Берем. А як воно, типу, то що там ще якийсь механізм є? Так у мене вже 11 дверка. Що таке? О, зажигалка. Туда. З першого разу. Ну прям мені вона випала. Ще має. Добре. 12. Мені треба 13. То. Там. Треба максимум 700 монеток. Я його бажаю. Це мій самий любимий. Ну, а може до нього так. Просто до нього підходиш таке світло, як в нього. О? Ля ти криса. Треба скоро подивитися? Ні, 15, 15, 16, 16. А наш шкафчик. Так, мені треба знайти. Я, ну, просто воно тут частіше мені появляється. Ну що, там стоїть? Понятно. Там після просто фігури дуже жорстко проходити. Там неможливо. Ще ніколи не мигало світло. Я дуже просто боюсь проходити фігуру. Боявся, коли в перший раз до неї дійшов.
Фу! Беберки, блін. Пох. Походу, я зараз обкакаюсь. Хоч би не було сік. Він може появитися навіть. Тут треба дуже. Все, пішли далі. 24. Мені треба 25. Це 25. Його нема. Чого? А його нема. Стоп відео. Все, я тут. Мені треба дуже якось тут той Doors пройти. Немає. Нема. Так, добре. Блін, я ненавижу Раша. Мій просто самий чесно нелюбимий. О, очі. Привіт, Бебрик. Як в тебе діла? В нього око воно вилазить. А ти звідки в мене? О, тут дуже страшні. Та реально. Мінус бебр. Так, 32 дверка. Фух. Жаль тільки, що воно не буде підсвічуватися.
Я люблю, коли темнота і ви мені ще й підсвічується. А, так тут був. Будемо дивитися по підсвіту. Ну, коротше. Да. Коли я ключ у мене я не бачу, він мені сам підбирається. Це дуже не понял. Сам не знаю, що за фігня. Да. Ще скажіть, що реально так треба. О. Там має бути якась там, напевно, 33 чи яка у мене там 32. А у мене вона вже було. Просто геній мільярдер. Куда мені йти? Туди підписуватися, туди лайк. Чекати. Я думаю, що підписка краще, ніж лайк. Так що я біжу туди. Фух, з Богом. Єс! Получається, лайк краще. Геніально. Геніус просто. Там бебрик буде? Не буде. Яка дверка? 32. Треба 33. Біжимо 33. Ну блін, який сік ракуш. Я от ненавижу теж. Мені найбільше подобається це той 200 level. Я бачив, як чел просто проходив, я його не проходив, я просто бачив, як чел проходить. Нам треба знати, куди треба йти. Там, де правильно впаде. Є! Туда ж того ботика. Мені треба. Ой, все, зараз буде виграш. Того бебрика. Зараз я його виграю. Ну все, бебрик, пока. Пішов ти нафіг. Туда ж того.
Суррогат. Богом. Я здох. З Богом здох. Класно. Зато тисячі апнув. Тисячі! А чому воно мені не підсвічує? Ой, блін, я дебіл. Я реально дебіл. А може, мені ще до другого позвонити? А хоча воно і так мені не зробить. В принципі, вже можна мій канал міняти на Doors. Блін, я думаю, що воно просто там кучка б чисто лежить. Ок, ну, друзі, коротше, goodbye. Goodbye. Або не goodbye, або ви хочете зараз продовження ще одне зараз. Ну, реально. Може, зараз ще з другом викластись. Зараз. Ну, напевно, я зараз, якщо зроблю оце відео викладу, зроблю, поміняю аватарку і буду робити з челіксом. Своїм другом, окей? Я вже чекайте друге відео. Окей. Все. Всем пока-пока.